Нещодавно ми ознайомилися з указом президента про положення Міністерства соціальної політики України. Вивчивши та проаналізувавши це положення, ми побачили, що в самому положенні упущена така категорія людей, незахищених людей, як особи, недієздатні особи і особи, які наполовину лишені недієздатності. В результаті цього виходить так, що в Україні нема на сьогоднішній день кому займатися цими особами. Законодавчо деякі речі передбачені, що органами опіки та піклування є виконавчі органи та державні адміністрації. Але за законами вони не мають права і функції здійснювати свої обов'язки. Тому можемо фактично заявити, що на сьогоднішній день, та і взагалі з початку існування нашої держави, інституту опіки та піклування в Україні просто не існувало.
В Україні 1 мільйон 175, майже 176 тисяч громадян мають психіатричні діагнози, і це 2,5% населення. І мушу сказати, що психічне здоров'я українського народу в 10 разів приблизно краще, аніж психічне здоров'я у світі, тому що Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про те, що від 20 до 25% населення будь-якої країни в той чи інший час свого життя перебуває на обліку в психіатричних закладах і має психічний діагноз, тобто ми здоровіші. Так само, якщо говорити про розумову відсталість, то це 284 тисячі людей, і тут ми також вдвічі розумніші за увесь світ, тому що в світі, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від 1 до 1,5% населення мають розумову відсталість. Ми, розумніші. Кількість інвалідів. З розумовою відсталістю 98 тисяч, близько 98 тисяч, внаслідок психічних розладів 170 тисяч. Мушу сказати, що в українській законодавчій базі, зокрема в постанові Кабінету міністрів номер 1686 Державна типова програма реабілітації, визначено 6 великих груп хвороб, за якими люди визнаються інвалідами. Психічні хвороби йдуть разом з розумовою відсталістю.
Останній документ з питань інвалідності, Конвенція про права інвалідів, ратифікована і набула чинності рік тому назад, 6 березня 2010 року, вона розділяє, вона вказує, що інвалідами можуть бути люди з фізичними, сенсорними, психічними, кома, інтелектуальними проблемами, які зустрічаються з перешкодами в суспільстві, не можуть бути повноцінними членами цього суспільства. Отже, у нас ці два діагнози не розділені, а статистика отака. Якщо говорити, що разом розумова відсталість і психічний розлад це є причина, ось ви бачите, 272 тисячі інвалідів, то це кожен дев'ятий інвалід. Це кожен дев'ятий інвалід. Якщо говорити про недієздатність, пізніше я розкажу про реабілітацію, але зараз про недієздатність. Окремої такого рядка статистики в Україні нема. Дуже чітко ви зайдете на сайт Державного управління статистики і побачите, що дуже чітко діти, які втратили батьківське піклування, є до дитини, не втрачено жодної дитини. Не втрачено жодної дитини, яка перебуває в дитячому будинку сімейного типу, яка перебуває в сиротинці будинку інтернату, яка перебуває під опікою, яка є усиновленою. Тобто дуже чітка і дуже гарна статистика. Щодо повнолітніх, дорослих недієздатних, статистики немає. Просто її немає. Тому що Міністерство охорони здоров'я дає статистику більше 18 тисяч осіб. Міністерство соціальної політики відповідає, що окремої статистики щодо недієздатних, тобто людина, яка не може себе захистити, вона позбавлена усіх прав чинити будь-які юридичні дії. Такої статистики немає. Є лише отакі показники, що в 151 психоневрологічному інтернаті більше 30 тисяч осіб. Не до однієї людини, а більше. І немає такої статистики, скільки недієздатних в молодіжних групах інтернатів для дітей-інвалідів. І нам не надано, можливо, вона є, але нам не надано статистики, скільки недієздатних в геріатричних інтернатах. Тобто чіткої статистики Україна не вважає за потрібне мати таку статистику. Виклики системи опіки. Викликом найтаким важливішим є те, що ніхто за цю систему в Україні не відповідає. 2008 року Повнолітніх людей, які судом позбавлені недієздатності до 2008 року, це питання було у відомі Міністерства у справах сім'ї, молоді та спорту. У 2008 просто викреслили із усіх нормативних актів. Ну, я особисто в цей час дуже хворіла і не могла захищати права. І ми час від часу порушували питання і перед президентом, і перед Міністерством праці, тоді і соціальної політики. Чітких відповідей, що хтось повинен це робити, і, до речі, Офісу омбудсмена, ми не отримали, нікому немає діла до цих людей, мінімум 48 тисяч громадян. І в цьому сенсі хвилює ще й те, що якщо 272 тисячі інвалідів стали ними внаслідок психіатричних діагнозів, то можна зробити припущення, що ці 272 тисячі людей час від часу люди з психічними розладами і завжди люди з розумовою відсталістю, бо це складова діагнозу, соціальна дезадаптація, не можуть відповідати, усвідомлювати наслідки своїх дій, не можуть вирішувати усі свої питання, нести відповідальність за свої дії. Це 272 тисячі. А скористались механізмом захисту прав недієздатністю 48 тисяч. Відкинути 23 тисячі серед цих 272 тисяч – це діти. Отже, 249 тисяч – це дорослі люди, повнолітні, мають інвалідність внаслідок психіатричних хвороб. Їм потрібен механізм захисту їхніх прав. А скористались оцим чинним механізмом лише кожна п'ята людина. 80% або не вважають за потрібне користуватися цим правом, або настільки складні ці процедури, а вони справді складні, що вони ними не користуються. Або цей механізм настільки втратив довіру, настільки він не надійний, не працює, він таки не працює. Ось Руслан детальніше розкаже. Він таки не працює, що користується цим механізмом лише кожен п'ятий.